Собаки-терапевти кінологічного центру Головного управління Національної поліції у Житомирській області завітали до поранених бійців, аби подарувати їм посмішки та підтримати психологічно.
Це в першу чергу допомагає відволіктись від тих подій, які ти пережив, побачив, пройшов цей життєвий путь на Донбасі.
Бойовий медик із позивним «Сем» мав чотири ротації. Виконував завдання на кількох напрямках по лінії фронту. На Донеччині чоловік отримав множинні осколкові поранення.
Після штурму кинули гранату орки. Трошки посікло, відновлюємося. Собаки ж вони заспокоюють, правда? І психологічно допомагають стабілізувати свій стан і забути все, що ти ну, пройшов через це. Ну, частіше б такі заняття проводити.
Серед чотирилапих терапевтів були дві дівчинки породи Джек Рассел – мама та донька. Харлі вже п'ять років, і зазвичай вона займається пошуком наркотичних речовин. Однак тваринка соціалізована і любить гратися. Тож сьогодні вона дарувала позитивні емоції військовим. Ось цю красуню звати Квін. Їй десять місяців, але вона вже допомагає правоохоронцям шукати наркотичні речовини. Квін ще цуценя, але швидко вчиться та сумлінно виконує команди.
Вона у нас контактна, добре соціалізована, їй це подобається – проводити час з людьми, гратися, ну і заодно тут шукати. Песики дуже розвантажують людину, вони покращують настрій, поруч з ними, ну, забуваєш про свої проблеми. Ну, це такі миленькі, гарненькі створіння, які хочеться потіскати, з ними хочеться погратися.
Поруч із грайливими Джек Расселами – пошуковий пес Тобі. Він знайшов вже не одну безвісти зниклу людину, а також розкрив крадіжку у сільському магазині. Привів правоохоронців прямо до злочинців додому.
Ну, собака безпосередньо дуже допомагає в розкритті злочинів. Тобто у нас виїзди, виїзди, тобто не тільки по сліду, ми ще виїжджаємо на обшука різні, шукаємо там наркотичні речовини, які заборонені в обігу, зброю, вибухівку, ось так. За допомогою собак інколи дуже крепко розкриваються злочини і надають неоднозначну допомогу.
Такі заходи допомагають пораненим військовим віднайти спокій і відволіктися від згадок про пережиті жахіття. Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал Ск один.